Скоро весна, тому вже розпочались роботи з облаштування міського парку. Працівники 1 житлово-комунального підприємства трудяться тут вже певний час. Які роботи виконуються, нам розповіла працівниця МЖКП. Ми вирубуємо весь молодняк, який є, сухостой, всі старі дерева, які вже самі по собі просто валяться, Ну, залишаємо для того, щоб тінь була того, щоб було удобно гуляти. Вот. Обираємо всі кустарники, які тут є, ділаємо парк більш чистим, світлим, щоб удобно було здесь проводити время отдыха. та навести ладу парку це пів справи, адже є такі відпочиваючі, які не цінують праці інших. Залишають після себе сміття, або ламають лавочки. перш за все, звернутися до всіх людям, які здесь будуть отдыхать. Не оставлять мусор за собой, убирать. У нас є рядом контейнер в воздухе є хороший великий контейнер. туди туда убирать, з собою забрати. Все-таки это наш труд, это наш город. якщо ми його будемо в чистоте содержать, буде все конечно очень красиво и очень хорошо. Очень хочется поговорить и сказать тем людям, которые выгуливают здесь собак. Но ну, желательно, чтобы это было не на дорогах, не на тротуарах, чтобы это было ну, действительно хотя бы отойти подальше или во всяком случае брать с собой совочек, как это делается в цивилизованных странах. И убирать за своими питомцами. Отже, у цьому році парк виглядатиме по-іншому, та дуже важливо, щоб кожен, хто приходитиме сюди відпочити, піклувався про його чистоту і порядок, як про порядок у власній квартирі чи в будинку.